Так, є, димар димить. Буду зараз переглядати я свої сім'ї. Йду в першу чергу до свого апібудинка. Включив я вже пильцезбирачі. Сьогодні перший день, 30, до речі, квітня сьогодні. Буду збирати пилок. Вже, можна сказати, травневий, да? Завтра 1 травня. Буду ставити їм рамки суш для того, щоб додатково стимулювати їх збирати пилок. І плюс буду ставити вощинку. Поставлю вощинку в апібудинку всім бджолам, до речі, в мене тут бакфасти. І також піду всіх додановських вуликах, лежаках і в корпусових вуликах буду ставити вощину, бо бджоли тянуть, багато язиків, ну, щоб не зароїлись, треба буде підставляти. Ось з минулого разу я переглядав сім'ї, настільки вони понатягували язиків. Плюс ціла куча трутнів. Також ось в ящичку. Понакидав я його, це все на землю. Пташки виїдають ці личинки, їжак прибігає і їсть. Ну а потім це все в воскотопку перетоплю на віск. Іду, буду зараз ставити рамки. Ці сім'ї перегляну, бо їх давніше вже не дивився в апібудинку. На дворі вулики просто підставлю рамки біля заставної, буквально там 2-3 рамки в сторону, вощинку поставив і поки на цьому буде все. Бо ну, нещодавно переглядав, не хочу лишній раз сім'ї турбувати, розкладати гніздо. Тому в апібудинку трошки довше, тут я бистренько пробігся по вуликах, де і на сьогодні все. А далі буде видно. Ну, до речі, у вуликах, в яких стоять пильцезбирачі, ось, наприклад, в цьому, в тому першому також стоїть, то там теж я рамки суш теж хочу підставити. Ну, тобто, хто збирає пилок, тому ще додатково рамка суш і вощина. Хто не збирає пилок, яка сім'я, їм просто ставлю поки що вощинку і на цьому їм вистачить, а через пару днів вже піду і буду переглядувати і ці сім'ї також. Так, все, іду працюю, димар димить, так що до роботи. Так, переглядаю я свою першу сім'ю. Дійшов вже до ось цього краю, передивився всі ці рамочки і ось на цій, жалить. І ось на цій рамці добре видно, що Розплод запечатаний і ось все перга вже, тобто забите трошки метку, свіжого наприски є, нектару несуть з садків. Тобто бджолам не вистачає вже місця, куди складати пилок, для матки де сіяти, ось де все вільне, все є засів. Я думаю, що камера цього не передасть, але своїми очима я це все бачу. Тому в такому випадку бджоли і припиняють активно носити пилок. Вони його підносять, але просто не в великій кількості, в малій. Підготував вже рамки, ставлю вощинку, щоб вони відтягували. І біля неї ставлю таку світленьку рамку суш для того ж самого нектару, пилку, можливо, і матка захоче. Ах, як ужалила. Лети. Так. І ставлю цю рамку теж. Є. Трошки зараз димаром, щоб їх не подавити. Підвигаю гніздо до кучі плотненько. О. Так, і з цієї сторони. Так, і тут так само. Ставлю рамку суш, трошки темніше вона. І ставлю вощинку. Так, є. Ось в мене на 1 травня можна рахувати повний вулик рамок. Сім'я на весь вулик. Зараз пороблю з іншими сім'ями, точно так само повторюю. Тому знімати, показувати не буду. Буду ставити 2-3 суш і плюс вощина. Буду зараз бачити по ситуації, але плюс-мінус отакі роботи. А включусь вже ввечері і покажу на рахунок пилку. Чи бджоли принесли, не принесли, буде видно. Так, а я працюю далі. Так, вечір, як видно, сонечко вже сіло за горизонт, як це показати його гарненько. Я вже зі своєю мисочкою йду, збирати буду зараз пилок. Бджоли майже всі вже позлітались до вулика. Буду зараз забирати. Ще вони, звичайно, прилетають з пилком, але нічого страшного, я не жадний, трошки їм, трошки собі. Ще що там внесуть, то хай собі і доносять. Так, зібрав я вже всі свої коробочки з пильцезбирачів. Ну, як видно, як я і казав, пилку небагато. Сьогодні перший день, принесли небагато.
Да, тут взагалі чуть-чуть. Все. Ну ось, тільки сьогодні пилку небагато принесли, але головний результат взятку на пилок, я думаю, буде завтра. Так що поїхали, до завтра. І так, наступний день я своєю мисочкою, в ній вчорашній пилок, який мені вдалося зібрати. І зараз йду, буду збирати вже пилок наступного дня, 1 травня сьогодні. Зараз будемо бачити, чи змінився результат після того, як я бджолам попідставляв рамки суш для того, щоб їх стимулювати носити більше пилку. Так що надіваю зараз камеру на голову, щоб було краще видно і руки в мене були вільні. В прямому ефірі зараз будемо знімати пилок і дивитися, що ж там бджоли принесли за сьогоднішній день. Поїхали! Дивимося. Перша сімейка. Ну, трошки більше, як вчора. Я б не сказав би, набагато більше, як вчора. Є. Так. І піднімаю. Опа, все зафіксував, щоб не впало. Так, слідуючий. Ого. Тоже трошки більше. Ну, десь в два рази більше сьогодні приносять, як приносила вчора. Так, відкриваю, а воно тут в мене падає. Ну, зараз зафіксую. Так, є. І третя сім'я. Так, ну тут трошки менше. Але все одно більше, ніж вони приносили вчора. Ну, я думаю, або день був сьогодні більш продуктивніший, як вчора, або справді цей метод діє, підставляючи рамки, стимулюючи бджіл носити більше пилку. Так, всім піднімаю шторки, винімаю. Ну тут ця сім'я завжди приносила плюс-мінус ось таку кількість пилку. Висипаю. І от який гарний весняний оцей травневий саме пилок, різнокольоровий, жовтий, якийсь такий як бордовий колір, зелений, помаранчевий. Бо в квітні, на початку квітня він весь був якийсь темно-коричневий. Так, ця сімейка, що ви злити? Ця вже мене нагородила, дякую.
Тікайте. А, друга нагородила. Що ж це з вами таке? Ай-яй-яй. За одного того саме пальця трошки пече. Так, забираю. Третя сім'я. Ну теж більше. Поприносили набагато більше пилку, ніж вчора. Хотілося б, щоб повні були ці коробочки з пилком, але результат все одно набагато кращий. Так, ця сім'я. Так. Ну от. Я думаю, приблизно, щоб розуміти, десь по стаканові. Так, майже повний стакан, отак буде правильніше, напевно. Так, і тут, ну тут найменше. Ця сім'я, в мене, по-чесному, вона і завжди приносила найменше пилку, але все одно результат збільшився, і це приємно. Ось такий результат в мене збору травневого пилку за 2 дня. Напевне, стільки само, як на початку квітня я зібрав за 5 днів. На цьому відео буду закінчувати. Пилок буду збирати. Ну, ще декілька днів позбираю, щоб дозбирати цю мисочку повну. Отакі справи зі збором пилку. Все, всім дякую за перегляд. Хто дивився до кінця. Всім до побачення.